Сьогодні я вперше за довгий період часу хочу, маю намір зняти, змонтувати і виставити на YouTube відео, в якому я покажу вам, як з прогулянки, ми зараз з дітками їдемо на прогулянку в улюблений парк, діти взяли з собою ролики. Хочу вам показати, як поєднувати життя з контентом. Як це робити легко, як можна за п'ять-десять кадрів, я подивлюсь, скільки мені потрібно буде для гарного відео, і вам допоможу зрозуміти, який ракурс підібрати, який момент саме в цьому відео засняти, як за таку невеличку кількість кадрів на легкому вайбі під час прогулянки зробити класне атмосферне відео, сімейне в собі в скарбничку спогадів і, звичайно, для вашого особистого контенту на сторіночку. Все, ми поїхали. Нам погода сьогодні просто шикарна. Я сьогодні тепліше одягнулася, я мерзлячка.
Стосовно ракурсу, то до мене. Я розкажу, як. Як, як, який ракурс ставити.
Не той ракурс. Так, все, ми поїхали на прогулянку. Також для своєї сьогоднішньої прогулянки і е, такого наміру познімати я вже придбала класний штатив.
Ну, потому что посчитай.
Я його вже тримала в руках, бачила. Тому зараз ось так. Тому е, сьогодні в мене буде надійний помічник.
Это ой.
Вилазь. Раз, раз. Так, одразу хочу зробити розпаковочку. Швиденько, швиденько. Це мені не потрібно. Дивіться, ну реально дуже компактно. Просто оп.
Ну как это? Вдруг упадешь? Только на руки?
Раз. І тепер дивіться. Два. Тут фіксуємо. Тут фіксуємо. Боже, так легко все. У мене на іншому така історія довга, щоб його поставити. Ого.
Ого. Ого.
Длиннющий.
І ще, мабуть, можна, ні? Ще.
Ого.
Ого! Не знаю. Видно там на камеру. Ой, no! <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли.
Здесь не могу.
Одна вже, одна вже катається.
Чего? Я ж тебя учил.
Супер. І так, зараз показую, як у нас іде процес підготовки. Це ж теж вам цікаво побачити, да? <laughs> Боже, який крутий штатив. Мені так подобається, реально. Його можна поставити на будь-яку висоту, він досить нормально тримається. Я думаю, якщо, звісно, сильний, прям сильний буде вітер, то таке собі.
Давай.
Крута погода. Все, Варюха? Тіма, обережно, тільки згинайся вперед. Ноги згибай, згина. Тіма тільки вчиться. А Варя вже катається.
Не, Дима, тебе сюда нельзя.
Так, я хочу вам показати, як сьогодні я буду знімати на дванадцятий айфон. дванадцятий, ну, не Pro, ні, не Pro, дванадцятий айфон. Е, перше, що мені потрібно зробити, це налаштування перевірила, перевірила. Налаштування, <laughs> якщо вам будуть потрібні, напишіть мені, я вам скину свій гайд по налаштуванням саме айфона. Е, так, ми вмикаємо, звичайно, режим відео, і тут я буду знімати на один ікс і,
Поехали. Газ, газ.
і два ікс.
Больше елок.
Не знаю, видно вам, не видно.
Больше елок.
один ікс і два ікс. Ну що, поїхали, зараз будемо починати. Я планую зробити гарне відео всього з п'ять, ну давайте п'ять-сім кадрів. Для цього мені потрібно буде зняти два крупних плана, два дальніх плана, щось середнього плану, і це має бути дітей, маю познімати, якісь дії з пов'язані, ну, коротше, їх катання, да? <laughs> І це буде ще, хотіла сказати, інтер'єр. Тут будуть кадри взагалі території або якогось там листочка, травички, що я побачу цікавим в цій локації. Починаємо. Перший кадр я зніму на один ікс, і це буде кадр з листочком і травичкою. Я виставляю телефон, можна його ще перевернути. О, так буде краще. Занижаємо експозицію, фокус на травичку і знімаємо дві секундочки. Один, два, три. Один, два, три. Щоб було що вибрати. Є. Знімаю дальній план, як діти їдуть. Катаються. Спускайся нижче. Варя, Тіма, давайте.
Давай.
Тіма, давай.
Я опускаю камеру два ікс на, прям на асфальт, щоб було видно ролики, колесики. Варюша, ось так. Отак.
А давайте
Так. І тепер Варя, їдь. Да. І ще раз до мене під'їдь ближче. До мене ще ближче під'їдь. І отак от біля мене ще раз проїдеш в ту сторону. Ось, да, отак повертай ще раз. Да. Наступний кадр робимо один ікс, і я буду його робити, підглядаючи за листочком. Такий, спробуй зробити середній план. Для цього натискаємо на листочок, фіксуємо тут. Варюша, їдь! Да! Нажимаємо play і чекаємо, коли Варя ближче під'їде. Є.
Все, я тогда поехала. Ага.
Хорошо. Варюш, давай ще спробуємо. Хочу зробити ближче. Але і той кадр був класний. На два ікс краще буде. Варя! Варь! Давай. Камера два ікс. Фіксуємо на листочку. Отак от краєчок листочку, не повністю, щоб він був в кадрі. Ми бачимо, як їде наша Варя. Потім на неї фокус. Оп! Є. Гарний кадр вийшов. Тепер на камеру один ікс я зніму взагалі локацію, де ми знаходимося, щоб нашому глядачу було зрозуміло взагалі об'єм території, де відбувається дія. Для цього я обираю камеру один ікс, можна на нуль п'ять, ем, навіть давайте на нуль п'ять. І я просто роблю проїзд вліво, щоб зняти територію. Є. Тато намагається розсмішити, тато намагається розсмішити Тимофія, щоб, <laughs> щоб зробити посмішку, бо мені треба кадр з посмішкою.
В смысле намагаюсь? Я, я розсмішив його.
Тому, бачите, яке поєднання реального життя з кадрами. Так, Тимофій, стоп, посмішка.
Що, ще раз?
Да, щас. Крупним два ікс кадром.
Тіма, сопля вискочила.
Давай, давай.
Є. Все, досить. Два-три кадри зараз я ще зроблю такі загальні, або діток зніму, як вони катаються. До речі, дуже класний кадр. Зараз два ікс. І якийсь кадр з листячком. Мені дуже подобається зараз е, світло, як падає.
И оставить просто проехать. Разогнался и проехал.
Багато жовтого, вже класного листя осіннього.
Разогнался, чуть проехал.
Будуть класні кадри. Я зняла всі кадри вже, але е, побачила, що дуже буде класно зняти кадр в русі.
И вот так вот едешь, понял?
От зараз Тіма буде їхати, я переверну телефон ось так, бо мені буде так його і зручно тримати, і буде ракурс класний. Я його переверну і прямо за ним трішечки пробіжусь. Жека, допоможи мені, будь ласка, на мене наведи камеру, поверни. Я зараз покажу, як я в русі роблю кам... е, кадр. Тіма? Є. Все. У мене є достатня кількість кадрів, а я думаю, десь сім, для того, щоб зробити класне атмосферне відео.
Должен также будет повторить.
А цей момент, цей момент я називаю, ем, як він?
С центра.
Я завелася, остановіть мене. Оце щось, коли я не можу вже зупинитися і знімати.
Давай. Тима, внимательно.
Ми робимо камеру нуль п'ять, перевертаю телефон на себе
Вот. Вот так їдеш отак от, їдеш, їдеш. Поняв?
і знімаю ще кадр щасливої родини, подружжя, яке спостерігає за своїми дітками.
Погнав. Да. Дуже щаслива, але зі своїми тараканами і проблемами в голові. Тому не, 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 не ведіться на ці всі розові очочки.
Не треба мені псувати кадр.
Давай, раз, два. Потом до половинки.
Так, ну що, я вже завершую свою зйомку. Це буде відео на YouTube, це буде один Reels і ще буде один, один Reels корисний в мій Instagram і один Reels атмосферний з прогулянки з дітками. Витратили ми на це все приблизно
тридцять-сорок п'ять хвилин.
так багато. Чи це з проїздом з дому?
двадцять, двадцять-тридцять хвилин.
Ну, десь, ладно, ну десь двадцять-тридцять хвилин. Це з тим моментом, що я виставляла тут штатив, що я використовувала два телефони на одному, е, показували ми, як я це роблю, і деякі, декілька разів перезнімали, тому що я не попадала в кадр, бо я сама собі ставила плей.
О, привіт. Давай пятерочку.
Привітики! <laughs> Ой, друзі попали в кадр. <laughs> Привіт, Дім!
Привіт, пятерочку.
А, ви тут? Да. <laughs> Все нормально, дякую. От. Е, тому реально, от під час прогулянки діти катаються, чоловік мені допомагає, і ви ж розумієте, що це я роблю як корисний контент.
Дима, Дима.
Діма, да. Я роблю корисний зараз контент саме на YouTube.
Иди Диму догони. Проси мячик принес.
Е, якщо б це була просто прогулянка, витратила б я на це десять-п'ятнадцять хвилин, це максимум, паралельно прогулюючись. Тобто там десь кадр з кавою, там кадр природи, білочки чи чогось подібного, що може скласти, зробити атмосферу вашого кадру.
Все, залишилось тепер тільки змонтувати.
Фінальне відео за посиланням в описі.